Всім привіт! Сьогодні відправила посилочки. Поїхали в Спаську, а там <laughs> немає інтернету. Прийшлось нам їхати аж в Підгороднє. Ну, в Підгородньому здали посилочки. Все добре. <laughs> Будь ласка, вказуйте мені вулицю, на якій е, знаходиться ваша нова пошта. Це просто, щоб я знала, коли щось не стикується там у їх. Або як перейменовується ваш район, е, указуйте і старий, і новий. Бо не завжди в комп'ютері все є. Або старе, або нове. Потім я дзвоню, вас немає вдома, або не берете трубку, <laughs> і мені дуже важко зорієнтуватись, куди відправляти посилочки. Будь ласка, враховуйте це. І сьогодні така радісна новина. Чоловік тільки пробудився і побачив, що Кримський міст горить. Я, звісно, ніколи не радувалася всяким взривам, всяким от такого роду діям. Але сьогодні мені чомусь радісно. Тому що хай попробують на своїй шкурі, що вони зробили з Україною. І дуже хороший подарунок наші Збройні сили чи С Б У <laughs> преподнесли Путіну. Дуже гарний подарунок, дуже гарний подарунок. І я йому теж бажаю, хай він не старіє, хай йому завжди <laughs> остається сімдесят років, не більше. <laughs> Ой. Ну, говорять, бажать смерті своєму ворогу, це не гріх. Тим більше, що такий ворог, що він скільки зла приніс людям, ну просто неймовірно. Скільки смертей, причому, причому даремних, і з обох сторін. Жили б в, в злагоді, дружбі всі, і нікуди ніхто не ліз би і не захвачував чужі землі, і було б дуже добре. А так все вони не наїдяться, все не наїдяться, все їм мало і мало. Уже, мабуть, накопили скільки, що і внукам, і правнукам, і праправнукам хватить, но тільки воно все піде в їх прахом. Так що, як кажуть, жадність фраєра згубила, так, так, так воно і з Путіним буде. Ну, далі покажу, що я там знову <laughs> напридумувала. Я вже садю новим способом розсаду, я бачу, що все приймається, все класно. Так що сьогодні зараз мама набирає стаканчики, провірила торф, дуже гарний торф мені прис... ну, вчора ми купили. Я двадцятки ніколи не купляла, але мені сподобалась, дуже гарна.
Дуже класне і, ну, коротше, мені подобається. Будемо дивитися, як воно ростиме тепер в цьому торфові. Е, в мене ж освободилася маленька теплиця, тепер я туди заносю стаканчики, касетку і буду там ставити під плівку. Е, крім того, що у теплиці плівка, і ще у теплиці внутрі я буду накривати ці касети плівкою. Я вже попробувала трішечки, дивлюся, що воно все приймається, нічого не в'яне і ніяких випадів нема. Тому, я думаю, розсада буде супер. І також буду укоріняти і на зиму. Ну, буду там покажу. Ось відкрила торф. От такий це двадцятка. Ну, мені непогана вона, абсолютно. Торф хороший. Фракція хороша. Звісно, я обов'язково його просію на ящик, як на сито, щоб не було таких комочків. Добавляю трішки землі для того, щоб воно трішки держалося кучки. І добавляю ще, добавляю ще навозу перепрівшого, для того, щоб було питання. Це взагалі мені подобається такий хороший, хороший клас. Ось коли я пішла в теплицю обрізати вуса, оті, що заплели вже повністю прохід, подивіться, яку картину я побачила. Мені просто жалко, жалко от такі саженці викидати, обрізати і викидати. Тому я обрізаю, беру перші вусики і готовлю на касетку. Але касетку буду садити по-новому. По новому способу, який мені підсказали саме підписчики. Далі покажу. Ось так я обставила касетку ящиками. Бачите? Ну тут ще трішки, ще пару ящиків я досадю. Досадю і потім накрию плівкою і накрию повністю. І заправлю плівку аж під низ, аж під низ під оці ящики, щоб був стопроцентний парниковий ефект. Так, як я ось зробила тут. Ну, тут в мене без ящиків. Тут в мене ось просто касетка стоїть. Відкривати не буду тут, бо тут тільки поставила, а тут у мене вже стоїть Ну, мабуть, тиждень уже. Ось, ось касетка вже стоїть. Дивіться, яка касетка. Так, ну корней ще не видно, правда. Зараз побачимо, подивимося, що тут у нас. Ось дивіться, які корні. Так що стопроцентний результат. Ось. Це меча мура стоїть, тому що я зрізала вуса. Перші зрізала і ну, на перших вусах були ще вусики. От я їх пообрізала і поставила. Так що дуже дієвий спосіб. Ось так я накривала ящичком і зверху плівочкою. Повністю з усіх сторін, щоб було плотно. Я його не відкривала, нічого. Отак укоріняється дуже швидко. Тут навіть тиждень немає. Я не пам'ятаю, у мене десь там є її відео днів п'ять, як він, воно стоїть. Це я стакани взяло із теплиці. Ось у мене які коріння там. Зараз витягну. Ось. Ось які корні. Класнючі. Це я буду сажати в теплицю в нову. Але я бачу, що в мене розсади буде багато. Тому, як залишиться, то буду стаканно продавати ту, що я виростила у теплиці. Розсада класнюча, зараз покажу, яку я, як я її витягнула. Ось що в мене арсенал цілий стоїть, мамулька мені понабирала. Завтра продовжимо. Зараз покажу. Ось, почала знімати розсаду, виставляти на вулицю, закалять. Бачите, запотіла камера чи що? Да, запотіла була. Ось, бачите? Хорошо, що я зайшла в теплицю і подивилася, які тут коріння є. Ну, скільки розсади і взяти її, обрізати, викинути, звісно, мені дуже жалко, я її всю коріню. Тому що в мене люди і навесні будуть купляти таку розсаду. Навіть з такими коріннями, з таким кор... з такими корнями, ось такими, я садила е, років два назад прямо в ґрунт.
Прямо в ґрунт. І просто ставила на день полівалку. Ну, погода, правда, була така пасмурна. Ставила полівалку і включала полів. Дождіванням, обичним дождіванням. І все приймалося. Зараз погода не жарка, тому все приймається. Можливо, комусь знадобиться. І все хочу накрити свою, цю, свої оці реми. Все в мене не вистачає часу. Вчора була на ринку. Вчора, це ось вівара така. Вчора була на ринку, то ягідку, не знаю, правда, по чому вона. Я тільки приїхала, виложила. І зразу люди мої покупці підійшли. Я продала по сто п'ятдесят гривень кілограм. Можливо, вона й дороже, але я продавала так, тому що я ціни взагалі не знаю на полуницю. Ось, яка краса. Яка краса, просто. Гляньте. Клас, класнюча. Ось. Яка ягода. Дивіться. Це такі реми. Я в захваті від Мурана. В захваті від Мурана, від Віваро. Ну, гармонія я пізнувато висадила, то вона там тільки кущиться. І вже поділилася. Поділилася, дивіться, по одному рожку було, вже по два. Навесні не знаю, залишатиму я на ній цвітоноси чи не залишатиму. Ну, подивлюся по состоянню кущиків. Можливо, я візьму спочатку розсаду, а потім запустю її на ягідку, так як я завжди роблю. І ось в мене теж експеримент. Ось вони в горшках, бачите? Тільки тут не земля, а торф із землею і із помьотом куриним. Ось. Вона вже поділилася. Було по одному рожочку. Це стаканчики висадила прямо, треба занести в тепличку. Буде моїм внучкам чим посмакувати, як все замерзне. Зараз покажу. Він вже пошти кінечний результат. Ось. Уже чоловік робить ворота. Тут понаварював воно, бачите, зверху три штучки Три труби, ось, бачите, зверху, щоб плівку ложити. І він казав, іще буде, щоб не наварювати ще отут на боках, то купе проволоку, просверли дирочки і натягне проволоку. Ну, щоб краще держала пленку. Коли будуть сніги, щоб пленка не провисала. І все, практично все. Порівняємо тепер бугри, покладемо, порівняємо, обріжемо края, ті, що пообсипалися. Ну, так вийшло, що ми раніше <laughs> зробили бугри, ну нічого страшного. Порівняємо, положимо каплю, накриємо і будемо висаджуватися. Тепер не можемо знайти пленку шириною дев'ять метрів, будемо шукати в інтернеті. Ну, якщо не знайдемо, звісно, будемо склеювати. То ось так. Ось так. Ну, всім миру, всім здоров'я, бережіть себе і все буде Україна. Обов'язково. Перемога буде за нами.